На часі новини. Чим живе місто, розкажемо в інформаційному підсумку тижня. В студії Анастасія Кирилюк. Вітаю! За ініціативи Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України у Шепетівці відбувся круглий стіл за участі керівників та лікарів медичних закладів громади, відділу культури, управління освіти, закладів освіти різних рівнів. Круглий стіл відбувся під головуванням заступника міського голови Галини Безкоровайної та заступника гендиректора Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України Наталії Ткачук. Головна мета зустрічі полягала в тому, щоб отримати підтримку лідерів громад у поширенні ідеї здорового способу життя, здорового харчування та вакцинації серед населення. У ході круглого столу неодноразово було наголошено, що вакцинація населення важлива для захисту від стійких хвороб, зниження ризиків її поширення, збереження загального здоров'я суспільства та суттєве зменшення навантаження на лікарів, які першими приймають удар. За ініціативи Ради з питань внутрішньо переміщених осіб при Шепетівській міській раді у гостинній піцерії було організовано та проведено майстер-клас з випікання піци для дітей з-поміж внутрішньо переміщених осіб. Учасниками цього майстер-класу стали 15 дітей. Під пильним контролем шеф-кухаря, який давав настанови та допомагав усе зробити як годиться, діти виготовляли піцу, яку смакували самі та передали пораненим військовослужбовцям. На черговому засіданні сесії міської ради депутати розглянули питання щодо виконання програми «Питна вода» на 2023-2025 роки. Заслухали звіт про розвиток автомобільних доріг та дорожньої інфраструктури Шепетівської міської територіальної громади. Також надали дозвіл на передачу гаражного приміщення Шепетівському навчально-виховному комплексу. Деталі про засідання сесії далі. 22 лютого міський голова Віталій Бузель провів чергове засідання сесії міської ради, у ході якого розглянули 49 питань порядку денного. Серед головних питань обговорили хід виконання програми «Питна вода» у 2023 році. В межах виділеного фінансування були проведені капітальні ремонти трьох водогонів, проведені лабораторні дослідження на відповідність санітарних норм питної води у 132 криницях, профінансовано утримання трьох станцій до очистки води в місті. Також було завершено фінансування будівництва водогону в селі Плесна. Внесено зміни в додаток до програми збереження житлового фонду Шепетівської міської територіальної громади на 2023-2025 роки для приведення системи електропостачання у гуртожитках по Староконстантинівському шосе у відповідність до вимог та потреб мешканців.
У ході засідання заслухали звіт про хід виконання програми утримання та розвитку автомобільних доріг та дорожньої інфраструктури Шепетівської міської територіальної громади. Були проведені поточні ремонти доріг, тротуарів, паспортизація основних вулиць міста, грейдерування щебеневою підсипкою доріг приватного сектору. Виготовлені проєкти для подальшої роботи в напрямку утримання дорожнього господарства. У 2023 році кардинально відійшли від ямкового ремонту доріг і тротуарів, спрямувавши фінансування на відновлення суцільного шару дорожнього тротуарного покриття. Також надали дозвіл на передачу з балансу мистецької школи на баланс Шепетівського навчально-виховного комплексу гаражного приміщення. Анастасія Кирилюк, Дмитро Костанецький, Like TV. 26 лютого у Шепетівському навчально-виховному комплексі номер 1 у складі загальноосвітня школа перших-других ступенів та ліцею імені Героя України Миколи Дзявульського відбулось урочисте відкриття другого етапу змагань загальнонаціонального проєкту «Всеукраїнські шкільні ліги пліч-опліч» у Шепетівській міській територіальній громаді. Другий етап відкрили змагання з футзалу, у яких взяли участь 10 команд закладів загальної середньої освіти громади. Нагадаємо, що команди змагатимуться у таких видах спорту, як футзал, баскетбол, спортивне орієнтування, волейбол та черлідинг. Проєкт проходить за ініціативи президента України Володимира Зеленського спільно з Міністерством освіти і науки та Міністерством молоді та спорту України під гаслом «Разом переможемо». 28 лютого керівник апарату ОВА Оксана Вжешневська провела особистий прийом громадян. Загалом посадовицею було розглянуто 5 звернень від жителів області. Зокрема, звернення заявників стосувались питання щодо надання матеріальної допомоги на соціально-побутові потреби, ремонту та укріплення будинку, під яким проходить стародавній хід, надання доступу до технічної документації, що стосується земельних ділянок, сприяння у завершенні будівництва багатоповерхового житлового будинку у місті Хмельницький та надання тимчасової відстрочки від мобілізації. Усім запитувачам було надано роз'яснення щодо можливих шляхів вирішення порушених проблемних питань. Про результати розгляду звернення заявники будуть поінформовані у порядку, передбаченому чинним законодавством. У Нетішині засудили місцеву жительку, яка займалась збутом особливо небезпечного наркотику. Правоохоронці затримали 36-річну уродженку Рівненщини у грудні минулого року. Зловмисниця продавала солі безпосередньо з рук в руки, а також методом закладок. Оперативники відділу кримінальної поліції та слідчі Шепетівського райуправління поліції задокументували її злочинну діяльність. Правоохоронці встановили, що жінка збувала наркотики наркозалежним нетішинцям після попередньої оплати.
Правоохоронці зафіксували низку фактів продажу жінкою наркотиків. Слідчі Шепетівського райуправління поліції за процесуального керівництва прокуратури оголосили фігурантці підозру та направили обвинувальний акт до суду. Розглянувши матеріали кримінального провадження, суд визнав жінку винною та призначив їй покарання у вигляді 3 років та 6 місяців позбавлення волі з конфіскацією майна, крім житла. У Шепетівці 15 лютого відбулась прем'єра документального фільму «Вовк страху нема». Стрічку створювали за участю командирів та воїнів бойових підрозділів Сил спеціальних операцій ЗСУ. Детальніше дивіться у сюжеті. У Шепетівському кінотеатрі «Старлофт» 15 лютого стартував показ документальної стрічки «Вовк страху нема» про тонкощі роботи воїнів Сил спеціальних операцій ЗСУ.
Ми маємо фіксувати все те, що відбувається сьогодні. І ми вдячні кінорежисерам, які відзняли оцю стрічку, яку ми зараз будемо переглядати, і увіковічнили в історії подвиги наших захисників, показали мужність і відвагу тих, хто боронить нас і дає нам змогу дивитись і жити в більш-менш мирних умовах.
Режисерами фільму є Анна Мартиненко та Тетяна Кулаковська. Від початку до фіналу стрічки глядач бачить і чує тільки воїнів Сил спеціальних операцій. Фільм побудований таким чином, що воїни розповідають, а потім ще й показують багатокомпонентну операцію «Вовк», зазначила одна з режисерок фільму Анна Мартиненко. Герої стрічки проводять паралелі і нагадують, це не перша агресія та геноцид українського народу росіянами, та розповідають про те, як перемогу виборюють сьогодні. Голоси героїв фільму змінені, обличчя замасковані, слоган стрічки «Безстрашні серця здобувають перемогу». Після перегляду фільму глядачі обговорювали сюжет та відзначили, що це кіно піднімає український дух та актуальне для українців усіх вікових категорій.
Вважаю, що сьогоднішній захід дуже важливий і дуже потрібен. Фільми про війну, вони потрібні як документальні, так і в художньому варіанті, бо особливо цінно, звичайно, кожна деталь документальної хроніки. Тому що якщо ми не будемо знімати ці фільми, то ці фільми будуть знімати про нас наші вороги, і то буде зовсім інше вже кіно.
Фільм був створений без залучення державних коштів за підтримки компаній оборонної галузі та аграрного сектору. Анастасія Кирилюк, Дмитро Костанецький, Like TV. Чергове шахрайство із псевдобанкірами. Поліцейські застерігають громадян бути пильними. Шахраї під приводом захисту коштів пропонують здійснювати різні банківські маніпуляції, зокрема, надати персональні дані чи підтвердити операцію, або ж навіть перерахувати власні гроші на безпечний рахунок. Таким чином зловмисники ошукують своїх жертв та наживаються на їхніх заощадженнях.
Так, 70-річний житель Кам'янеччини втратив понад 18 тисяч гривень, довірившись псевдобанкіру. Останній зателефонував до пенсіонера та повідомив, що його банківський рахунок під загрозою. Для того, аби захистити кошти, нібито необхідно назвати код цифри на звороті картки, а також підтвердити операцію захисту, натиснувши певну комбінацію цифр. Наразі слідчі Кам'янець-Подільського райуправління поліції встановлюють усі обставини події. Шепетівська громада зустріла небесного воїна, старшого стрільця оператора 3-го механізованого відділення 2-го механізованого взводу 9-ї механізованої роти 3-го механізованого батальйону військової частини, старшого солдата Заруцького Андрія Вікторовича. Вічна та світла пам'ять захиснику. Народився Андрій Заруцький 7 липня 1983 року. Повномасштабне вторгнення застало нашого воїна в Україні. Одного разу, прийшовши з роботи, він повідомив мамі, що не може бути вдома і йде захищати батьківщину. Та 26 січня 2023 року був мобілізований. За цей рік Андрій Вікторович неодноразово був на передовій, нагороджений медаллю за оборону Бахмуту. Загинув герой 13 лютого 2024 року. Уся Шепетівська громада щиро співчуває родині, близьким та друзям. 24 лютого команда з волейболу Шепетівської міської територіальної громади «Лісівник» виборола друге місце в обласному спортивному заході з волейболу серед ветеранів на Кубок «Спорт для всіх», який відбувся у місті Хмельницький та приурочений до Дня пам'яті Героїв Небесної Сотні та другої річниці повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Сасюка Володимира Михайловича було нагороджено грамотою Хмельницького обласного центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» як найстаршого учасника спортивного заходу. На Шепетівщині суд виніс вирок зловмиснику, який вчиняв домашнє насильство стосовно своєї матері. Зловмисника засудили до 1,5 років обмеження волі, але звільнили від відбування покарання з випробовуванням. Обвинувачений мав проблеми з алкоголем і у стані сп'яніння часто влаштовував удома скандали. Чоловік ображав матір, погрожував їй, завдавав психологічних страждань. Правоохоронці складали на кривдника адміністративні протоколи та проводили з ним профілактичні бесіди. Ізяславський районний суд притягнув його до адміністративної відповідальності, але це не зупинило дебошира. Відтак, наприкінці минулого року правоохоронці відкрили стосовно чоловіка кримінальне провадження. Слідчі за процесуального керівництва прокуратури оголосили йому підозру та направили до суду обвинувальний акт. 26 лютого до рятувальників зателефонував хмельничанин та повідомив, що на вулиці Романа Шухевича в обласному центрі спалахнув гараж. На момент прибуття рятувальників палало на площі майже 30 квадратних метрів. Існувала загроза перекидання вогню на інші гаражі. Фахівці ДСНС ліквідували займання, не давши змогу вогню поширитися на більшу площу. Ймовірно, спалахнуло через коротке замикання електромережі. Травмованих на місці події не було.
27 лютого в Ставницькій філії перших-других ступенів опорного закладу освіти Меджибізького ліцею відкрив свої двері клас безпеки. Цього дня діти вперше увійшли в клас, який викликав у них захват, адже сучасне інтерактивне приміщення обладнане за усіма сучасними стандартами. Тепер школярі зможуть якісніше здобувати знання про безпеку. Клас поділено на навчальні зони – рятувальну, медичну та правоохоронну для викладання вчителями та представниками екстрених служб. Віримо, що здобуті знання допоможуть дітям у майбутньому вберегтися від необдуманих вчинків. Робота зі створення безпекового середовища на території області триває. 28 лютого на Хмельниччину прибув евакуаційний потяг з Херсона. Літні люди, діти, жінки. Всі вони херсонці, які вимушено покидають свої домівки через постійні обстріли. На пероні прибулих зустріли рятувальники, психологи ДСНС та волонтери Червоного Хреста України. Людям допомогли перенести речі, пригостили теплими напоями, а психологи спілкувалися з людьми та надавали всю необхідну допомогу евакуйованим. Служба безпеки викрила ще двох організаторок незаконного референдуму РФ, який відбувся під час окупації правобережжя Херсонщини. Після звільнення регіону обидві колаборантки втекли до інших міст. Одну із них було затримано у Києві, де вона залягла на дно у столичному хостелі. Інша оформила статус переселенки та переховувалась в орендованій квартирі у Чорноморську. За даними слідства, на початок повномасштабного вторгнення Росії фігурантки проживали у Бериславському районі Херсонщини. Після захоплення регіону вони підтримали загарбників, а згодом увійшли до окупаційного виборчкому. На підставі зібраних доказів слідчі служби безпеки повідомили фігуранткам про підозру. Наразі вони перебувають під вартою. Триває розслідування. Зловмисницям загрожує до 10 років тюрми. Кіберфахівці Служби безпеки викрили ще одну поплічницю РФ, яка шпигувала за силами оборони у Харкові. Зловмисниця була особливо цінним агентом для ворога, оскільки виконувала контролюючу функцію для російських спецслужб. Зокрема, фігурантка виходила на місцевість та перевіряла координати, які їй надсилали рашисти. Під час дорозвідки зрадниця фотографувала потрібні об'єкти та позначала їх на картах. Потім вона пересилала відповідний звіт через меседжер. За даними слідства, у листуваннях з ворогом агентка закликала частіше обстрілювати Харків, щоб завдати місту максимальних руйнувань. Також вона сподівалась на захоплення обласного центру та його приєднання до складу РФ. Наразі слідчі СБУ повідомили затриманій про підозру. Зловмисниця перебуває під вартою. Їй загрожує довічне ув'язнення.
Співробітники Головного управління внутрішньої безпеки СБУ викрили в Одесі кримінальника, який вчиняв розбійні напади на мешканців міста під виглядом правоохоронця. Фігурант використовував підроблене службове посвідчення Служби безпеки. Співробітники СБУ затримали зловмисника на гарячому, коли він посеред вулиці напав на місцевого волонтера та погрожував йому зброєю. Під час нальоту фігурант намагався відібрати у потерпілого 50 тисяч американських доларів, які чоловік зібрав для українських захисників. За даними слідства, зловмисник майже місяць ретельно готувався до злочину. Він вивчав розпорядок дня та маршрути пересування своєї жертви. У день пограбування нальотчик під'їхав до помешкання потерпілого і дочекався, коли той вийде з будинку. Наразі фігуранту повідомлено про підозру. Зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує до 15 років тюрми. На Городоччині поліцейські встановлюють обставини ДТП, в якій загинув 32-річний мотоцикліст. Дорожньо-транспортна пригода сталася 28 лютого на автодорозі сполученням Городок-Лисогірка. Попередньо встановлено, що 32-річний місцевий житель, керуючи мотоциклом, допустив з'їзд у кювет з подальшим зіткненням із деревом. Від отриманих травм водій мотоцикла загинув на місці події. За даним фактом, слідчі Хмельницького райуправління поліції відкрили кримінальне провадження та наразі встановлюють усі обставини події. На цьому у нас все. Слідкувати за оновленнями можна на сторінці у Facebook та YouTube сторінці. Для вас працювала команда Like TV та я, Анастасія Кирилюк. До зустрічі через тиждень.